Вітаю глядачів каналу телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску про наступне. Екстрені служби міста розповіли, як пройшли великодні свята. Герої не вмирають. В селі Колісники, де народився загиблий герой Сергій Коворотний, відкрили меморіальну дошку. У квітні організація Червоного Хреста в Україні святкує дев'яносто сім років. Шосткинський лісгосп дбає про майбутнє лісу. З огляду на коментарі екстрених служб міста, великодні вихідні пройшли спокійно. Жодних значних надзвичайних подій в Шостці в ці дні зафіксовано не було. Набагато спекотніше пройшли пасхальні свята в районі. Пожежно-рятувальна служба боролась з пожежами. Не обійшлося без жертв. Про хроніку подій докладніше у сюжеті Вікторії Горшкової.
Тих, хто зустрів Воскресіння Христове на стаціонарному лікарняному ліжку, адміністрація Центральної районної лікарні за підтримки міської влади привітала великодніми пасками. На станцію екстреної медичної допомоги дванадцятого квітня надійшло шістдесят п'ять викликів. Медики охарактеризували нинішнє свято як відносно спокійне. Кількість звернень громадян до прийомного покою була ще меншою, наголосив Володимир Лях, виконуючий обов'язки головного лікаря з медичної частини Ц Р Л.
Праздничные пасхальные дни прошли без чрезвычайных происшествий для Ц Р Б. В основном за эти дни э, было обращение, двадцать восемь обращений всего, десять из них э, были госпитализированы в стационарное отделение Ц Р Б.
Головне християнське свято, яке традиційно відрізняється різноманітною і рясною трапезою, часто провокує захворювання шлунково-кишкового тракту. Розговіння після Великого посту не для всіх пройшло безслідно, наголошує Володимир Володимирович.
Так как э, перед Пасхой длительный был пост, все постовали, а потом в этот день чрезмерное употребление пищи, богатой белками, жирами, соответственно, приводит к обострению этих хронических заболеваний.
За даними міліції, під час свята до чергової частини Шосткинського міськвідділу міліції надійшло тридцять шість повідомлень. Здебільшого шосткинці скаржились на порушення громадського порядку. За даними Державтоінспекції, під час великодніх вихідних не було зафіксовано дорожньо-транспортних пригод. Складнішою виявилась ситуація для рятувальників, зазначив Валерій Ковальов, головний спеціаліст питань надзвичайної ситуації районної державної адміністрації.
Із населених пунктів Шосткинського району надходить сумна статистика. Якщо в культових релігійних спорудах, де масове перебування людей і відкритий вогонь, пригоди подій не трапилися внаслідок великодних свят, то із житлового сектора внаслідок необережного поводження з огнем У нас в районі трапилося сім, сім значних пожеж.
Горіли житлові будинки в селі Богданівка, дві господарські споруди і одна літня кухня. У селі Ковтуново вогонь знищив недобудований дім. Сумну статистику продовжує Валерій Юрійович.
У Великодне свято дванадцятого квітня в селі Дібровка від вогню пошкоджено чотири житлових будинки. А в селищі міського типу Вороніж згорів на пожежі житловий будинок, що не експлуатується.
Необережне поводження з вогнем стало причиною трагедії у селі Коротченково на другий день після Великодня.
На сайті райадміністрації виложили інформацію, що тринадцятого квітня в селі Коротченково внаслідок необережного поводження з вогнем літній громадянин загинув від отруєння чадним газом від згорання від продуктів згорання. А в селі Скороченковому від, при згоранні сухої рослинності на городі вогонь перекинувся на, на, на господарські будівлі. Жіночка шістдесяти восьми років під час боротьби з вогнем отримала опіки рук і ніг і потрапила до хірургічного відділення центральної райлікарні.
В цілому, Велике Христове Воскресіння для мешканців міста і села, а також гостей пройшов спокійно.
Село Колісники під Ніжином та Шостка віддаляються одне від одного більше як на двісті кілометрів. Проте ці два населені пункти об'єднало спільне горе – втрата військового Сергія Коворотного, який загинув у зоні АТО у серпні минулого року. І шосткинці, і колісниківці вшанували пам'ять про земляка, закарбувавши його портрет на мраморі. Меморіальну дошку у Шостці відкрили у лютому. У селі ж, де народився герой, зробили нещодавно. На батьківщині загиблого побувала Світлана Євменова.
Меморіальну дошку в селі вирішили встановити на приміщенні школи, аби йдучи здобувати знання, кожен учень з гордістю згадував земляка-героя. Анатолій Рибка, колісниківський сільський голова, наголосив, ні на мить не можна забувати про подвиг загиблого.
Вони дивляться на нас із небес. Тому ми, не, ми, не, ми не маємо права зраджувати їх ні словами, ні ділами, ні мріями. Слава герою!
На очах тих, хто зібрався вшанувати пам'ять односельця, сльози. Доля підготувала Сергія Коворотному непростий шлях. Батьки покинули його, коли хлопцеві було чотирнадцять. З того часу почалось самостійне життя. Проте незгоди не зламали майбутнього героя. Слухмяним, охайним та працьовитим підлітком пам'ятає його класний керівник Галина Кравченко.
Дитина, яка, можна сказати, на сьогоднішній день, проглянувши всіх, як ведуть себе діти, чим займаються, про що мріють, як дбають, його не можна зрівняти ні з ким. З тисячі, мабуть, один знайдеться такий, яким був наш Сергійко.
Батька та матір намагались замінити Сергію його рідний дядько Олексій та тітка Катерина. Згадувати про загибель племінника, який був наче рідний син, завжди важко, зізнається Олексій Коворотний. Проте легше на душі, коли знаєш, що рідну тобі людину шанують.
Від імені родини Коворотних я хотів би подякувати адміністрації Ніжинського району, голові сільської ради, дирекції школи, учням, жителям села Колесників. І, користуючись нагодою, я хотів би передати низький уклін землякам Сергія, жителям міста Шостки і особисто меру Миколі Петровичу, які в трудний час розділили горе з нами разом.
Сергій Коворотний з ранніх років гостро відчував відповідальність за свої дії.
Тяжко говорити зараз.
Олексій Семенович згадує, ще по закінченні училища пропонував племінникові не йти в армію, проте той пов'язав своє життя з військом.
Коли одного разу він приїхав до нас в село, я говорю: Сергій, у мене є можливість тебе відмазати від армії. Давай я це зроблю. Він говорить: ні, дядя Льоня, у мене є ви, у мене є син, у мене є жінка, хто буде захищати, як не я. І пішов.
Багато мужніх чоловіків пішли захищати українську землю від окупантів і не повернулися в рідні домівки. Їх подвиг не повинен забуватись, адже тільки завдяки військовим у зоні АТО наші сім'ї живуть на мирній землі, зауважив Сергій Бадрак, виконуючий обов'язки голови Ніжинської райдержадміністрації.
Завдяки таким героям, як Сергій Володимирович, ми змогли зупинити колишнього сусіда, його найманців, і на даний час вдається зберігати цілісність нашої держави.
Вдивляючись в сотні облич на граніті, українська громада має надію, що в майбутньому в державі буде мир і не буде нових кам'яних пам'яток про загиблих героїв України.
Традиційно з першого квітня по перше травня в Україні проходить місячник Червоного Хреста. Цього року він має девіз «Здоров'я нації дві тисячі п'ятнадцять». В нашому місті відділення Всеукраїнської організації працює дев'яносто сім років. Минулого року Шосткинська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста надала допомогу престарілим людям на суму майже двісті сімнадцять тисяч гривень. У дві тисячі чотирнадцятому до числа тих, кому допомагають, додались переселенці, військові зони АТО та їх сім'ї. Тож хто потрапляє під крило благодійників та чим їм допомагають, розповість Олена Микитенко.
Не стримуй добра для того, хто потребує, коли рука твоя в силі зробити його. Міжнародний червонохресний рух був заснований тисяча вісімсот шістдесят третього року в місті Женеві, Швейцарія. Щороку з першого квітня по перше травня проходить місячник Червоного Хреста. В цей час його працівники намагаються привернути увагу всього суспільства, щоб воно долучилося до добра. Сьогодні нашої допомоги потребують одинокі люди, діти-сироти, діти-інваліди і всі ті, хто потрапив у життєву складну ситуацію, говорить Лілія Приходько, голова Шосткинської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста.
Вот сейчас в городе Э, Большая армия находится беженцев, я бы не сказала беженцев, переселенцев, которых больше шестисот человек, которые приехали из Луганской и и Донецкой областей, и им нужно тоже оказать помощь. Мы сейчас получили большую помощь по линии Национального комитета Красного Креста, она была передана, и мы э, вот этим людям помогали, беженцам, мы помогали им вот почти неделю, мы раздавали гуманитарную помощь, что туда входило? Мы, значит, одеяло, постельные принадлежности, полотенца, термобелье, куртки мужские и женские.
Сьогодні Червоний Хрест працює за багатьма програмами. Одна з них – патронажна медсестра. Це кваліфікований медичний працівник, який добре знає акушерство і профілактичну медицину. Її обов'язки – робити уколи, перев'язки, вимірювати тиск, тобто виконувати все, що назначив хворому лікар. Люди, які живуть неподалік Червоного Хреста, приходять в їхній центр. Одним з таких хворих є Петро Закотей. вісімдесятиоднорічному чоловікові важко добиратися до лікарні.
Тут э, хороший персонал, вот, от- относятся вежливо, вот, и я доволен. Они выполняют свою работу. Честно, хорошо.
Лілія Андріївна працює в Червоному Хресті з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У такій благородній справі важливо мати поряд добрий чуйний колектив. В організації працює десять патронажних медсестер. Вони ходять по домівках тих хворих, які не можуть самостійно добратися до лікарні чи їхнього центру. Жінки не лише надають медичну допомогу, а й годують, купують продукти, міняють постіль, готують їжу. Олену Козлову, патронажну медсестру, одна бабуся чекає і на вихідних.
Ну, у меня, например, бабушка, я уже полгода к ней хожу, перевязки делаю. Она одинокая, трофические язвы очень сильные. Каждый день ходим. Так что к бабушке уже как к родной хожу. Полгода.
Також у селищі Вороніж є кімната медико-соціальної допомоги, говорить Лілія Андріївна. У їхньому ж центрі працює пункт прийому одягу й взуття від населення. Люди приносять іграшки, постільну білизну. Ці речі роздаються малозабезпеченим людям, допомагають і різні колективи та організації – грошима, речами, до яких шосткінські благодійники надсилають відповідного листа. Також в Червоному Хресті діє пункт прокату.
Работает пункт проката по уходу за больными предметов, по уходу за больными на дому. Это и кресла, это и палочки, инвалидные кресла, палочки, ходунки для передвижения, и поильники, и другие предметы, которые нужны для ухода за больными на дому.
Минулого року Червоний Хрест надав допомогу в натуральному вигляді престарілим людям на суму майже двісті сімнадцять тисяч гривень. Це одяг, взуття, ліки, хімічні засоби, книжки. Цього року п'ятсот людей отримали допомогу на сімдесят тисяч гривень. Також Червоний Хрест працює у рамках програми «Подолаймо туберкульоз в Україні». Патронажна служба обслуговує найбільш малозабезпечених хворих, які не хочуть лікуватись вдома.
И если этот больной в течение двух недель В течение двух недель очень хорошо себя ведет, принимает эти таблетки, и тогда ему положен еще продуктовый набор. Для того, чтобы они быстрее выздоровели, и мы не имели возможности от них заразиться. То есть, потому что они распространяют инфекцию, и мы же можем вокруг все заразиться. Для того, чтобы мы были все здоровы, поэтому мы вот таким образом должны за ними ухаживать, <laughs> как говорится, ухаживать и пытаться, чтобы они что-то делали.
Червоний Хрест працює за програмою «Перша допомога». Шосткинці вчать надавати першу допомогу до приїзду швидкої. Також діє велика програма по розшуку населення. Червоний Хрест за допомогою національної організації в Києві та міжнародної спільноти знаходять людей, які загубилися під час війни. Відомо багато випадків, коли людей знаходили.
Поехал парень в Германию на работу, и родственники не могли, с Клышек не могли его найти. Он в течение двух лет не писал, не звонил. Ну, они боялись, переживали, думали, что человек погиб. Ну, через Международный комитет Красного Креста в Германии, в общем-то, нашли, жив-здоров, женился, все хорошо.
Колектив Шосткинської організації звертається до всіх людей з проханням озирнутись навколо себе. Можливо, поряд з вами живе людина, якій потрібна ваша допомога та увага. Усі, хто бажає долучитися до благородної справи, можуть також звертатися в організацію Червоного Хреста за номером телефону сім тринадцять п'ятдесят шість.
Ліс – це живий організм, що вимагає постійного догляду, турботи і уваги. Тому в рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» керівництво та працівники Шосткинського лісгоспу, представники районної влади, учні та педагоги району поповнили кількість молодих дерев у лісі. Але цим добрі справи не закінчились. Не залишились без уваги і перелітні птахи, для яких було розвішено шпаківні. Детальніше про лісові новини у наступному сюжеті. Ліси – це легені нашої планети. Вони є домівкою для багатьох тварин та птахів, та й люди полюбляють прийти туди, аби відпочити душею. Тому надзвичайно важливим є його збереження. Наразі Державним агентством лісових ресурсів України спільно з Міністерством освіти та науки по всій країні проводиться щорічна акція під назвою «Майбутнє лісу в твоїх руках». Мета цієї акції – навчити молодь берегти зелене багатство нашої країни, розповідає Світлана Мороз, головний інженер лісових культур Шосткинського лісгоспу.
В цьому році ми проводили акцію в Миронівському лісництві. Приймали в ньому участь школярі Миронівської школи, представники влади нашої районної. Висадили ми більше двох гектар лісу. Це була рубка цього року. Там ми висадили близько двадцяти тисяч сіянців сосни.
Площа розплідників, де вирощуються сіянці дерев, займає близько півтора гектари. Тут вирощують сосну, дуб, березу та декоративні рослини. А для того, щоб виріс здоровий та красивий ліс, потрібно більше півсотні років, зауважує Світлана Миколаївна. І перш за все, гарний ліс починається із гарних саджанців.
Не менше вісімдесяти років треба, щоб вирос ліс.
заново. І на протязі всього цього часу він потребує догляду, уваги, захисту від хвороб, від шкідників, від пожеж. Сіянці мають відповідати державному стандарту по висоті, по товщині, по величині кореневої системи. Це запорука того, що ліс буде рости швидко, буде здоровим.
Аби зайвий раз не використовувати хімічних засобів боротьби зі шкідниками, поблизу нещодавно висаджених сосен були встановлені нові штучні гнізда. Пернатий десант, який оселиться в своїх нових будиночках, стоятиме на сторожі та не дозволить популяції хрущів та інших комах-шкідників зашкодити майбутнім деревам, повідомляє Анатолій Дощин, виконуючий обов'язки інженера охорони і захисту лісу Шосткинського лісгоспу.
Силами Мироновского лесничества с привлечением детей, то есть Мироновской школы, мы провели эту акцию по развешиванию скворечников, значит, на территории Мироновского лесничества. В этом году, в этом году мы запланировали, значит, повесить этих искусственных гнездовий около пятисот штук, четыреста-пятьсот штук. Мы вывешиваем искусственные гнездовья из расчета четыре-пять штук на один гектар.
До виготовлення штучних гнізд лісгосп залучає школярів, адже ще з дитинства потрібно прищепляти любов до природи та братів наших менших, підкреслює Анатолій Петрович.
Если ребенок своими руками сделает это гнездовье, там, скворечник или синичник, он не будет, так сказать, разорять данные гнездовья.
Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» триватиме до вісімнадцятого квітня. Вже через декілька років можна буде побачити, наскільки дієвими були старання робітників лісгоспу та підростаючого покоління. п'ятнадцятого квітня вшановується пам'ять преподобного Тита Чудотворця і мученика Полікарпа. У народі Тита називали льодоломом, оскільки у цей час розкриваються від льоду річки. Полікарпів день – початок безхліб'я. Наші пращури вважали, якщо у цей день весняні води течуть повільно, лід тоне, значить буде тяжко людям у цьому році. Тож яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Небо у Шостці протягом усього дня буде вкрите хмарами. Удень і ввечері йтиме дощ. Температура повітря вдень – плюс п'ять, вночі – плюс вісім градусів тепла. Вітер північно-західний – до восьми метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!